Не питайтесь навіть мене, що їм я. Навіть не питайтесь мене.
Третя година дня. Я ще сьогодні нічого не їв, зараз мій обід.
А чому ти нічого не їв, Андрій? Андрій, чого ти нічого не їв?
А що ти їсиш, Соломія?
Народ, коли вдома нема що їсти, гречка з пармезаном, соусом від кроля, який я тушила, я не пам'ятаю.
Місяць тому.
Не місяць тому, десь 3 дні тому, одним словом. Кроля вже нема, соус залишився.
Я скажу так. Коли вдома нема що їсти, придумуйте такі нові рецепти, про які ніхто навіть ще не...
Фантазія так працює, я вам кажу.
Я, от, наприклад, попив водички і заїдаю кавуном. І супер! Дуже смачно.
Андрій, твій обід, лови. На.
Клас. Хай собі там трошки полежить ще.
На. На, зайка. Сухарі з кавуном якраз нормально заходять.
Хлібці з авокадо. Дякую, Киця. А ти можеш мені приготувати їх? Мається на увазі почистити авокадо.
Сонце, давай вже ти мені щось приготуй. Ну реально, ну давай вже ти щось приготуй.
Або я тобі приготував кавун?
Що ти мені приготував?
Кавун тобі приготував?
Він сам приготувався.
Ні, неправда. Я його приніс і порізав.
Ти собі його приготував, я дивися, що їм.
А ти не їла кавуна?
Я вже як якийсь пес просто.
Ти кавун їла?
Їла і зараз теж буду їсти.
Ну, все. Чого ти кажеш, що я тобі не готую? Коротше, ми з Соломією живемо з пустим холодильником <laughs> вже тиждень. Впадло просто вийти.
Ми просто дуже зайняті люди, нам нема коли ходити за продуктами, а готувати тим більше коли нема.
Да. Да, ми цілий день лежимо. Ну, Соломія особливо.
Я прийшла з тренування.
Я теж.
Ну от і все.
Ладно, ми зараз поїдемо щось купимо їсти.
Та вже пора.
В Тоні скоро день народження, і ми зараз їдемо дивитися дитячі кімнати, хочемо орендувати йому для дня народження.
Так було мало тої гречки, я навіть не наїлась, люди.
Бери кавунчика. Бери хлібці, є вон авокадо лежить на підлозі, можеш теж взяти. Bye!